Прикордонна Кіндратівка у кількох кілометрах від Росії. сьомого грудня ворог почав бити по селу із мінометів та САУ. Загалом більше п'ятнадцяти приходів.
Знищили трансформатор, знищили амбулаторію, великої шкоди спричинили підприємству. Це ви там вже були, виїжджали, це вже третій раз вони обстрілюють, але цей раз вже попали прямо у молочний зал, у корівник. Я ж кажу, п'ятнадцять, зараз я тільки ж там був, п'ятнадцять корів вже дорізали і ще будуть, мабуть, різати, тому що багато побили і багато ранених.
Уламками пошкодило будівлю дитячого садка. Один із снарядів прилетів у приміщення місцевої амбулаторії. Від прямого попадання у будівлі почалася масштабна пожежа.
Повністю все вигоріло, люди, населення місцеве зреагували, все, що могли, куди вогонь ще не дістався, люди допомогли евакуювати. Населений пункт знаходиться далеко від міста, транспортне сполучення якби тяжке, тому амбулаторія була дуже важливою для місцевої громади, забезпечувала всім необхідним медичною діагностикою, лікуваннями, обстеженнями.
Дуже велика і горе втрата для нашої громади, тому що амбулаторія не тільки для Кіндратівки, Костянтинівка, Степне, всі сюди зверталися люди.
Частину обладнання, меблів і медикаментів вдалося врятувати із пожежі. Лікар продовжуватиме приймати місцевих, говорить голова громади. Для цього знайшли нове приміщення.
Зараз знайшли приміщення, нормальненько всі, всі умови робимо зараз, зробимо по-новому. Переможемо ворога, відбудуємо нове, безперечно, відбудуємо, поставимо ще краще. От, отак буде.
Новини С Т С.
Як зробити графіки відключень справедливими? Це питання на спільній нараді обговорювали енергетики та представники Сумської О В А.
З залученням вже Служби безпеки України для того, щоб цей правоохоронний орган включився і проконтролював справедливість вимкнення об'єктів і вимкнення житлових будинків від електромереж. На сьогодні ми маємо ліміти, які доводяться області від Укренерго до споживання, і ці ліміти, вони кожного дня різні.
Ці ліміти складають від третини до половини від потреби абонентів Сумщини. Від учора по області діють нові графіки відключень, коли чотири години електрики немає, а дві є.
Складені графіки, вони на папері начебто забезпечують справедливість у вимкненні електричної енергії. По факту ми спостерігаємо те, що не всі будинки, не всі об'єкти вимикаються рівномірно, і в деяких будинках ми Те, що там є постійне вимкнення електроенергії на п'ять, на шість, на дванадцять годин.
Сумська ОВА спільно з органами місцевого самоврядування готові долучитися до вирішення технічних питань, аби налагодити графіки відключень.
Сьогодні я дав доручення обленерго. Я сьогодні попросив всіх голів громад Сумської області спільно працювати над тим, щоб забезпечити режим справедливого вимкнення електричної енергії. Якщо в вашому будинку вимикається електрична енергія не по графіку, або ці вимкнення відбуваються там на шість і більше годин підряд, будь ласка, звертайтесь до органу місцевого самоврядування.
За інформацією Суми Обленерго, поточне споживання електроенергії на Сумщині значно перевищує ліміти Укренерго. Тому додатково до графіків погодинних відключень застосовують аварійні вимкнення. Споживачів просять ощадливо споживати електроенергію.
Велике прохання, коли у вас з'являється електрична енергія, не вмикайте всі обігрівачі, електроприлади, пральні машини і так далі. Будь ласка, якщо у вас є бойлер, вмикайте його вночі з дванадцятої до п'ятої години ранку. Якщо вам необхідно ввімкнути якесь обладнання з великим енергоспоживанням, теж, будь ласка, робіть це вночі.
З сьомого грудня електрику у Сумах вимикають набагато більше, тож зросла і кількість обурень.
Сьогодні до мене багато надходить звернень про те, щоб Олександр Миколайович, включіть, будь ласка, світло. Я ще раз всім пояснюю, що ми можемо тільки затверджувати графіки, які розробляє обленерго разом з державною структурою Укренерго.
А графіки відключень застосовують, аби стабілізувати систему.
Оці два дні вони дуже складні, дуже складно все відбувалося. І чому? Тому що що позавчора, що вчора і що сьогодні на ранок нам дають зменшення лімітів кожен раз на мінус десять відсотків.
Окрім відключень за графіком, енергетики застосовують аварійні вимкнення. Про них завчасно не попереджають.
Аварійні відключення – це коли через п'ятнадцять хвилин у команді з Києва їм на центральному, централізованому на центральному рівні дають команду відключити е, і навіть кажуть, які фідера відключити по черзі. Один, другий і так до десятого. І вони повинні за п'ятнадцять хвилин їх вимкнути.
Новини С Т С.
Сумчанин став переможцем чемпіонату України зі стрільби серед спортсменів з вадами слуху, встановивши новий рекорд.
Коли мене викликали на збори в Київ, я поїхав туди. Форма моя не змінилася. Потім на чемпіонаті України я показав свій особистий рекорд, тобто свій особистий результат. Емоції такі, що я захищав Україну.
Я как тренер ставлю задачи в виде оружия, которые там реальные, и он к этим тянется результатом.
Дмитро тренувався самостійно, але був на постійному зв'язку з тренером.
Ми як біженці, тобто ми Відправляли листа для того, щоб нас там тренували. Вони погодили цей лист, і ми, звичайно, там тренуємося, там всі є умови. Там, але гвинтівка Німеччини і України – це трішки інші моделі, тобто вони там відрізняються, але результат можна виконати. Залежить постійно від комунікації з тренером.
Готовился он дистанционно, то есть со мной, как с тренером, дистанционно, но находился в Германии. Но перед этим он приехал на сборы, прошел здесь сбор полноценный в Киеве. Вот, и очень хорошо мы отработали.
Наступні цілі – перемоги на міжнародних турнірах.
Результат будет расти, это однозначно, потому что мы применяем все современные уже такие, исходя из наших условий, методики. И я думаю, что будет все гаразд.
У нас плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік в Японію. Повинен чемпіонат Європи. Так, ось буде, ну, скажімо так, в двадцять третьому році, в найближчий, це буде чемпіонат Європи, потім чемпіонат світу. І в дві тисячі двадцять п'ятому я повинен бути там. Це будуть Дефлімпійські ігри в дві тисячі двадцять п'ятому році, тому я повинен бути там.
Юрій Котляр, Максим Близнюк, новини С Т С.
Головний хірург Сумської області Сергій Кобилецький згадує двадцять четверте лютого. Говорить, вже до восьмої ранку він з усіма колегами в лікарнях по області разом узгодили плани дій з надання медичної допомоги людям в умовах війни. Так само і в обласній лікарні всі виконували свої обов'язки на місцях та лікували пацієнтів.
Колектив на місці, не дивлячись на те, що була складна ситуація, коли ми були в оточенні, коли не було можливості переїхати навіть з тих сел, які поблизу, але все ж таки всі наші лікарі, медсестри, санітарочки, всі якось знаходили можливість і були на роботі.
В операційних обласної лікарні від початку російського вторгнення в лютому і до сьогодні постійно щільний графік оперативних втручань.
В хірургічному відділенні за час війни ми провели майже півтори тисячі оперативних втручань. А враховуючи, що були хворі також Ті, які ми не проводили операції, то їх було ще більше, майже дві тисячі.
Відключення електроенергії не зупиняють екстрену і планову хірургічну допомогу.
Коли вимикається світло, у нас автоматично включається генератор, який забезпечує повністю електроенергію наш корпус, інші корпуси, і реанімаційне відділення, і операційні. І ми не зупиняємось, і ми продовжуємо роботу.
Процес лікування не може і не повинен залежати від графіків відключень, акцентує й керівник лікарні. Тому й подбали, щоб кожен лікувальний корпус мав власне автономне енергозабезпечення.
Автоматично, коли відключається електроенергія, на протязі п'яти десяти секунд, це вже перевірено і показує практика, включаються ці генератори, і які повністю забезпечують роботу і забезпечення електроенергією корпусів, перш за все операційних, допоміжних, оглядових, маніпуляційних кабінетів, реанімаційної. Це і частина централізованих закупівель, які ми отримали від влади, і від Міністерства охорони здоров'я, і від обласної військової адміністрації, і дещо там це гуманітарна допомога.
Вчасна і якісна медична допомога – це головне завдання лікаря. Сумська обласна клінічна лікарня на сто відсотків забезпечена всім необхідним для щоденної роботи, акцентує Володимир Горох.
Сьогодні в лікарні, як і тоді, працює тисяча двісті вісімдесят чоловік, лікарня повноцінна, ні на секунду не зупиняли і роботу. шістсот сорок п'ять ліжок, і сьогодні лікарня абсолютно функціонує і заповнені всі ліжка.
У робочому ритмі без загрози відключення працює і харчоблок обласної лікарні, але про альтернативу електриці для кухні також подбали.
Електроенергія – це робота харчоблоку нашого, це робота відділення хронічного перитоніального діалізу. І, звичайно, ми теж забезпечили роботу цих підрозділів. Ми терміново купили ось газові плити. Ми купили шість плит. Більш того, ми придбали дві пересувні військово-польові кухні в Запоріжжі. Одна на двісті літрів, одна на триста, з нержавіючої сталі на дровах.
Немає світла, немає і води, але санітарні умови для пацієнтів обов'язкові. Тож ці обставини актуалізували й питання повної автономності лікарні, зокрема у водопостачанні.
Нам допомагає і водоканал, коли треба, ось привозили декілька цистерн. Вода технічна в нас є, є, і ми будемо працювати, напевно, робити скважину. Будуємо, робимо надвірні вуличні туалети,
Найголовнішим напрямком для лікарні був і залишається лікувальний процес. На наступний рік планують законтрактувати з Національною службою здоров'я України двадцять три пакети медичних послуг. Тож першочергове нове відділення реабілітації на тридцять п'ять ліжок і подальше оновлення матеріально-технічної бази. Цього вимагає статус надкластерної лікарні та інтереси пацієнтів, підкреслює Володимир Горох.
магніторезонансний томограф, укріпити те, що ми зараз от Робимо, чекаємо рентгенологічне обладнання, щоб це були цифрові апарати, комплекси на три робочих місця. Ми зараз готуємо приміщення, вкладаємо власного ресурсу солідну суму, більше двох мільйонів, для чекаємо надпотужний ангіографічний комплекс. Будемо там відкривати реперфузійне нейрохірургічне відділення, куди переведемо судинну неврологію, будуть реанімаційні палати.
З першого дня війни у медиків свій важливий фронт, говорить керівник обласної лікарні. Все це планують і втілюють в життя з твердою вірою в перемогу.
Передова сьогодні у наших захисників, у наших воїнів на фронті. Передова сьогодні у медиків е, безпосередньо і на своїх робочих місцях. Соціум з того і складається і життя, коли дріб, по цепочки той пече, той шиє, той лікує, а хто й боронить землю. От так повинно. Це із цього суспільство складається, з цього і тоді монолітна нація.